Воно таке вонюче було.
Справа в тім, що алкоголь не допомагає вирішити проблему. Навіть легке вживання спиртного сповільнює метаболізм, впливає на гормональний дисбаланс. От е, виробники пива, наприклад, з метою зробити його міцніше, подовжують термін зберігання і додають туди купу різних видів цукру. Наприклад, у ста грамах пива може бути, тільки уявіть собі, до двадцяти грамів цукру. Це певною мірою відповідь на те, звідки береться пивний животик.
Звісно, я відчуваю, що в мене змінилося тіло. Ось моє тіло, пивний животик мій. Це, це наслідки того, що я пила пиво, що я його дуже сильно любила. Я гадала, що ну що там того пива, господі, нічого від його не буде. Це ж не горілка.
Ну, а ожиріння, ви знаєте, воно знижує вироблення тестостерону, алкоголь пришвидшує цей процес, адже сприяє зниженню тестостерону. У чоловіка е- з ожирінням під дією етанолу взагалі статеві залози зменшуються, а канали, по яких е- ходять сперматозоїди, звужуються. Можливо, навіть атрофія яєчок.
Як люди себе потворять, як це жахливо.